Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні я пропоную вам приготувати найкорисніший брокколі, який готується із овочевим рагу. Ну як же без кусочків ось таких м'яса курячого, філейки, а також отаких грибочків. Тому я так і назвала брокколі з рагу. Що сюди входить? Ось я набрала такого суцвіття, бачите, обрізала брокколі. Це буде на суп або на пюрешку, я відкладаю її. Далі я порізала ось такими, бачите, кусочками цибулю. Ось, можете й дрібніше, можете такими, отак помнемо. Далі я отак нарізала помидорчик, можна так і нарізати й перець. Ось такими слайсами я нарізала куряче філе. Також гриби, як ми бачимо, так я порізала. І ось такими слайсами, кружечками, в кого яка картопелька, я порізала картопельку. Зараз ви побачите, все будемо змішувати. І ще в мене була ікра кабачка, тому ми додамо уже пізніше. Також для цього потрібно одна чайна ложка такої гірчиці французької. Ось така ложка майонезу, і я додаю ще сметани. Хто любить жирне, додавайте 2-3 ложки ось такого майонезу. Я додаю 2 ложки такого майонезу і 2 ложки сметани. Також нам потрібна оливкова олія. Ну, якщо у вас інша, беріть іншу, ну нам потрібна ця. Далі у мене ікра кабачкова. Я її теж використаю тут. Ну і спеції, різні спеції. Також, як я вже показувала вам, беру картопельку, ось такими слайсами дорізаю у мисочку, і ви побачите, скільки. Ось така мисочка картоплі. Скільки в мене було, скільки я і взяла. Це на ваш смак. Чого ви більше любите? Ну, картошки повинно бути більше м'яса, більше грибів, ну і так далі. Тому ось так. Тепер, що я зробила? Я ось тут змішала майонез і оцю гірчичку, яку я вам показувала, французьку гірчицю. Я змішала, і це у мене буде такий соус. Тепер, що я далі роблю? Дорізаю оцей грибочок. У мене залишився картопелька, я вже дорізала. Дорізаю, щоб у мене вже все було готове. Так, далі я беру, можна ще сюди моркву порізати, або кружечками, або такими продовгувастими. А так як оце філейка. Тепер мені потрібна зараз цибуля, олія і ось така посудина, як ви бачите. І так, дивимось. Я зараз змащую Змащую оцю олійку. Ну, десь чайна ложка. Так, чайна ложка сюди піде. Для чого? Зараз ви узнаєте. Для чого тільки чайна ложка. Більше не треба. Сюди я кидаю на дно цибулю, вона трішки буде там смажитися, але в переміжку із м'ясцем. Як ви бачите, ось так. М'ясце буде на дні, щоб швидше приготувалося. Так, трішки залишаю. Не тільки ж на дні воно повинно бути, правильно? Правильно, ось так. Тепер у мене оце все залишається. Тепер що я роблю? Я беру 10 овочів і трішки посипаю, тому що воно ж не буде там, де мені треба, так? Тепер відставляю це. Тепер я беру ось таку посудину з картопелькою. Сюди я вмішую оцю цибульку, але, як ви бачите, місця мало, тому я зараз буду пересипати в більшу миску. Ось так сюди я перекидала. Все це йде на сюди. Все переставляю, щоб вам було видно. І так, ми бачимо з вами, що тут залишилися кусочки м'яса. Я кидаю сюди кусочки м'яса, ці слайси такі. Тепер я кидаю сюди, як ви бачите, ось так. Я кидаю сюди грибочки. Ось така мисочка грибочків. Оце сюди. Далі два зубчика часника нам потрібно. Так. Знову беру оцей, отак, ну, десь чайну ложку. Багато нам солі не можна, то я не кидаю. Тепер на мені треба отак, оці всі суцвіття, отак забрати, покидати. Це відкидаєте. І так, отак суцвіття, щоб їх було багато і щоб вони були з усіма інгредієнтами. Ось так я розкидаю. Дуже потрібна брокколі для того, щоб підтримувати серцево-судинну систему. Серце. І, кажуть, і від раку воно корисне. Ну, для здоров'я. Для здоров'я. Для таких, як ми, нашого віку, та й для молоді, воно красиве буде, до речі. І буде красиве ще до того. Це я все кидаю сюди. Не жаліємо брокколі. У нас основний, так як в нас тут ще я додам лимонного соку, коли О, бо броколі любить лимонний сік. Тепер я ось так беру чайну ложку одну і другу, і третю, не жалію. Тепер я кидаю сюди базилік отак. Хто скільки любить, на свій смак, звичайно. Ну, чайну, пів чайної ложки можна. Воно ж без солі тут. Так що тут трави йдуть. Це в мене хмелі сунелі, це в мене вже йде паприка. Ось так посипали. Паприки небагато. Далі орегано. Орегано дуже любить м'ясо, то воно там буде красиво. Так, і я не взяла ще чорний перець. Це я дуже його люблю. Отак от пів чайної ложки. Як ви? Ви скажете, а чому нема солі? Тут у цьому соусі є гірчиця, є також майонез. Це все потім досолить ми завжди можемо. А пересолить, як кажуть, пересол на голові. Тому ми беремо сюди. Хто любить йогурт, можете замість сметани йогурт взяти. І ось так перемішуємо. Перемішуємо. Оце все. Можна сюди перцю, ну ви знаєте, в мене перцю не було. Тому я ось такий використала трішки, використала ікру. Так, перемішуємо гарно, гарно, мішуємо. Подивимося, щоб воно не дуже було в воді. Хто любить потім ще сиром притрусити, то це вже в кінці ви можете. Хоча можна і зразу, так як майонезу я небагато кидаю. Я дивлюся, вже пахнуть ці всі трави так. Ви знаєте, тут часничок ще був. Два зубчика часника в майонез я поклала, забула вам сказати. Ось так. Бачите, яке воно? Так все перемішали, і воно буде прекрасно. І кладемо сюди на оцю посудину, яка у вас є. І ми будемо запікати. Але сир я вже посиплю в кінці. У мене подріблений є сир, я його посиплю вже зверху. І так, перекидаємо сюди. Перекидаємо. Отак. Ви зрозуміли, сметанку я кладу для того, щоб менше було майонезу.
Так, перекинули. І так, сонечки, ось ми маємо з вами таку картопельку із броколі. Як ви бачите, ось я на таку велику терку потерла, моцарелу покидала. Ви можете більше кидати. Я багато не люблю, тим більше вона із сіллю, а нам менше треба вживати сіль. Тому я кидаю на свій смак. Ви теж можете, можете більше, можете менше. Ось. І таким чином будемо зараз смажити. Через 30 хвилин з вами зустрінемось. Що, сонечки, ось така вийшла запіканочка. Запекли його у духовочці. Це я витягнула через 30 хвилин, а ви дивіться, можливо, раніше витягнете. Зверху можна посипати зеленню і їсти. Ну що, смачного всім! Якщо сподобалося, ставте лайки, вподобайки, і я вас всіх дуже поважаю. І всім удачі, смачного! Готуйте і будете здорові!